Олександр Копиленко. Три маленькі осінні оповідання. Надходить осінь. Давно повилітали пташенятка з гнізд. Вилиняли і знову вкрилися новим пір'ям їхні батьки й матері. В табуни збиваються пташки, що будуть відлітати в чужі далекі теплі краї, покинули свої хатки шпаківні чорно-рябенькі шпаки. Величезними табунами літають вони над ланами, луками. Ось табун опустився на скошений луг. Перемовляючись, шпаки моторно бігають і живляться комахами, які ще не поховалися в землю під коріння щілинки. Здалеку здається, що на телеграфні дроти нанизано намистини, то сидять сотні ластівок, які ось-ось полетять на південь, адже ластівки дуже рано відлітають від нас, так само, як і соловейки та інші дрібні комахоїдні пташки. Зозулі теж рано зникають. Поважно бродять по болоту сім'ї лелек у своєму чорно-білому вбранні. Скоро перша паморозь посріблить траву, листя кущів і дерев. Тоді шпак прилетить до своєї шпаківні і проспіває прощальну пісеньку. Жовкне листя, вкривається багрянцем клен. Він стоїть на узвіссі, замріяний, ніби сумує, що надійшов жовтень, часом тихо зронить визблений свій лист. Ось налетить вітер і почне безжалісно зривати осінню красу зажуреного клена, оголить його і гулятиме серед голого гілля. А яка ніжна золота берізка на тлі синюватих ялинок, зеленуватих сосен. Вона опустила свої віти і теж журиться, що скоро прийдуть холоди. Деякі квіточки ще не хочуть здаватися, поспішають доцвісти, поки перші морозці не вдарять по них, але й ці останні квіти теж ніби насторожено зажурені. Високо вгорі дзвінким передзвоном курличуть трикутники журавлів, прямують на південь, поспішають, десь перегукуються вгорі над ними і дикі гуси. На півночі вже холодно їм. А на піщаних косах річок жирують і північні качки цілими величезними табунами, вони дуже сторожкі і близько не підпускають мисливців.
Перші сніжинки. Хоч місяць цей і зветься листопадом, але дерева вже простягли вгору до сизого неба оголені віти, тільки ялинки й сосни стоять зелені, та дуб не скинув свого вбрання. Листя олиші пожовкло, потемніло, і здалеку здається, що то стоїть могутній воїн, закований у бронзу, налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, але не схилиться й перед бурею. Так і держатиме він своє чудове вбрання до самої весни, поки замінить його молоде, свіже, зелене листя. Іду по парку, ніби ступаю по золотому килиму, тільки ледь шелестить під ногами, бо вночі трошки приморозило. Ось тихо. Мов малесенький прозорий білий метелик сіла на рукав перша сніжинка, а ось і друга, третя. Химерні вони на вигляд, ці снігові зірочки. Здається, їх вирізьбив геніальний майстер. Ось затанцювало їх у повітрі більше, повсипалося густіше. Занепокоєно цинькнуло вгорі на дереві заклопотана синичка. Зима йде. Важко їй, бідоласі, буде, коли впаде багато снігу та вдарить лютий мороз.